Лінійка включає п'ятнадцять моделей в чорному та білому кольорах у безрамковому дизайні з діагоналями від двадцяти чотирьох до сімдесяти п'яти дюймів. Особливої уваги заслуговують білі моделі. Вони розкішно виглядають в інтер'єрі і мають практичне покриття. Пил чи потертості будуть зовсім непомітні. Для компактних просторів ідеально підійдуть дві моделі з центральною підставкою, яка дозволяє розміщувати телевізор на вузьких поверхнях. Найцікавіші моделі KIVI в серії сімсот шістдесят із вбудованою лампою-нічником для комфортного сну або створення затишної атмосфери. Яскравість регулюється кнопкою на пульті, а працювати нічник може навіть коли телевізор вимкнений. Широкі горизонтальні та вертикальні кути огляду забезпечать комфортний перегляд великими компаніями, навіть якщо телевізор розміщено високо на кронштейні. Всі телевізори серії сімсот шістдесят мають стандартизовані кріплення VESA. Тож ідеальним рішенням буде використання брендових кронштейнів KIVI із довічною гарантією. Підтримка H D R забезпечує більшу чіткість зображень, особливо у світлих і темних сценах, роблячи перегляд більш реалістичним і занурюючим. Любите екшен чи футбол? Технологія M E M C зробить чітким та плавним кожен гол або подвиг супергероя. А блок технологій покращення зображення забезпечить надзвичайну чіткість, яскравість, контраст і точність кольорів для кращого візуального досвіду. Ще кілька серій улюбленого серіалу без навантаження на очі? Легко! Режим Low Blue Light знижує рівень синього світла для комфортного перегляду і захисту зору. Збалансований звук без неприємних перепадів гучності забезпечить Adaptive Volume Control. Чіткість звуку – технологія Dolby Audio, а Surround Sound перенесе вас в епіцентр подій улюбленого фільму. Керування KIVI Smart T V серії сімсот шістдесят здійснюється стильним ергономічним синім пультом. Кнопки гойдалки перемикання каналів та гучності зручні, безшумні та інтуїтивно зрозумілі на дотик. Унікальна особливість – шильд із лого, що світиться у темряві, для легкого пошуку пульта під час перегляду Т В у вечірній час. Зручна кнопка на пульті одразу активує Google Асистента. Просто скажіть назву фільму чи серіалу, і улюблений контент з'явиться на екрані. В телевізорах KIVI серії сімсот шістдесят встановлена операційна система Android T V одинадцять, що регулярно оновлюється. Тож улюблені сервіси YouTube чи Netflix завжди працюватимуть стабільно. Google Play відкриє доступ до величезної кількості стрімінгових сервісів, додатків та ігор. А якщо не знайдете бажаного, можна встановити потрібний додаток із зовнішнього носія. Якщо часу на тестування немає, у фірмовому застосунку KIVI Media вже зібране все необхідне для комфортного користування. Робота з браузером в телевізорі – це довго і незручно. Швидко знаходьте потрібну інформацію чи контент на смартфоні і в один дотик транслюйте його на великий екран за допомогою Google Cast. Для геймерів передбачено ігровий режим, який мінімізує затримку сигналу, тож реакція на дії джойстика буде максимально швидка. Телевізори KIVI серії сімсот шістдесят мають всі необхідні роз'єми для підключення будь-яких пристроїв. Щасливі власники KIVI Smart T V отримають три роки гарантії на найдорожчу запчастину – дисплей-модуль та цілодобову техпідтримку.